Означає, що ми продовжуємо говорити про історію хімії. Сьогодні ми ведемо трансляцію з пляжа, тому що це незвичайний блог, де хімія – це легко. І ви можете слухати трансляцію просто під час будь-яких дій, миття посуду, лежання на дивані або щось іншого. Хімія як мистецтво перетворення речовин починається з відкриття людиною здатності вогню змінювати природні матеріали. Процес накопичення практичних хімічних знань розпочався в глибокій давнині. Ми про це вже говорили сьогодні о десятій годинці. І завтра о десятій я також чекаю вас на пряму трансляцію. Важкі життєві умови первісних людей не сприяли розвитку продуктивних сил. Накопичення знань було абсолютно випадковим. В доісторичні часи первісна людина познайомилася з кухонною сіллю і з її консервуючими властивостями. По цей день ми користуємось весь час кухонною сіллю. Потреба в одежі навчила наших далеких предків примітивних засобів обробки шкіри тварин. Близько десяти тисяч років тому людина оволоділа вогнем, що ознаменувало нову еру в історії культури. Вогнище стало своєрідною лабораторією, де людина спочатку випадково спостерігала деякі хімічні перетворення, а потім цілеспрямовано їх використовувала. Те ж саме вогнище – результат хімічного перетворення – горіння. Я вам вже говорила і сподіваюся, що ви запам'ятали, що горіння – це одна із найважливіших хімічних реакцій. На вогнищі стали готувати їжу. На вогнищі можна було обробити глину, внаслідок чого виникло гончарне ремесло. Випадково у вогнище чи у вогонь після лісної пожежі потрапив синій камінь, мідна руда азурит, і перетворився в блискучі мідні кульки, внаслідок чого людина поступово навчилася виплавляти мідь. А ще раніше людина навчилась використовувати самородну мідь, і як, самородне, як і самородне золото, для виготовлення прикрас. З цього моменту кам'яний вік змінився мідним близько чотири тисячі років до нашої ери. Можливо, мідь вперше навчилися виплавляти на Синайському півострові чи в гірських областях Шумера, територія сучасного Іраку. До трьох тисяч років до нашої ери стали виплавляти бронзу, міцніший від міді метал. Спочатку це відбулось випадково.
А потім вже люди спеціально це робили. Сам термін хімія вперше згадується в трактаті Зосимуса, який був або єгиптянином, або греком з міста Панополіса. Це територія Єгипту. Дехто з вчених вважає, що Зосимус походив з олександрійських халдеїв, тобто був євреєм. До наших днів дійшов твір Зосиму, Зосима, який складається із двадцяти восьми книжок. Але дійшов він, на жаль, не повністю. У цих творах Зосимус розповідає, що хімія або священне та священного таємного мистецтва людей навчили падші з небес янголи, які стали демонами, і саме таким способом вони нагороджували дочок людських за любов і близькі стосунки. Першу книгу «Чорну магію», згідно з Зосимусом, де описувалися прийоми таємного мистецтва, викрав у праотця Ноя проклятий ним син Хам і продав її єгипетським жерцям. Тому нібито хімія й бере свій початок з так званого, званого хамового ремесла. Зосим першим описав прийоми затвердіння речовин, створення імітацій золота та срібла, утворення ацетату свинцю та його солодкий смак і назвав свинцевий цукор. До речі, ця назва використовується й до сьогодні. Він перший висунув ідею створення філософського каменя, субстанції, яка здатна перетворювати неблагородні метали на золото. Твори Зосима мали велику популярність серед олександрійських та європейських алхіміків. Слово хімія має декілька походжень. З давньоєгипетської дане слово означає долину річки Нілу, Хем, <coughs> провінція Єгипетської імперії чорноземів або Хюм, що означає земля. Тобто будемо вважати, що хімія пішла від якого? Від давньоєгипетської мови. Хімія. Так, практично до середини дев'ятнадцятого століття до хімії і хіміків ставилися з презирством та зневагою.
Але в шістнадцятому столітті письменник Лео Африканус писав: хіміки то є найбридкіша категорія людей. Вони вічно е, порпаються в сірці та іншому смороді. <laughs> Одна з історій, що сталася з Менделєєвим в кінці дев'ятнадцятого століття, також підтверджує дане твердження. Якось він проїздив вулицею і звернув увагу на натовп людей, які вели до поліцейського відділку кількох злодіїв. Хіміків повели, пояснив професор-візник. Багато їх зараз розвелося, усяких хіміків-шахраїв. Колискою хімії став давній Єгипет. Таємницею священного мистецтва володіла каста жерців. Вони були настільки всесильні, що їх побоювались навіть фараони. У храмах єгипетських жерців займалися різними науками – астрономією, математикою, медициною. Вони з великою точністю передбачали сонячні затемнення, зміну погоди, проводили складні розрахунки і тому їх вважали над людьми. Винайдений жерцями спосіб бальзамування трупів досі дивує сучасних вчених. Однією з найвідоміших мумій, які збереглися до сьогоднішнього часу, є мумія вісімнадцятирічного фараона Тутанхамона. Уявляєте собі, до сьогоднішнього часу збереглася ця мумія. За дві тисячі років до нашої ери жерці давнього Єгипту під час богослужінь викликали несподіване спалахування вогнів у храмах, що призводило е, в містичний жах віруючих єгиптян. Віряни, що приходили в ці храми, вірили, що сам бог Амон входить в храм і запалює вогні. Жерці вміли виготовляти як ліки, так і отрути, а також викликали змій, що раптово оживали. Рецепт однієї з таких змій дійшов і до наших часів під назвою «Фараонова змія» – термічний розклад роданіту ртуті. До речі, такий експеримент, як фараонова змія, ми робили у себе в школі. Дуже гарно виходить. Є десь він і у відео.
Жерці вміли також викликати блискавку і грім в храмах, створювати штучну кров, і тому, звичайно, їх боялися всі. Вони знали оцтову кислоту, вміли добувати аміак, ртуть, виготовляли підробки золота і срібла, виплавляли бронзу, свинець, олово, а пізніше, за тисячу років до нашої ери, і залізо. Виготовляли різнокольорові фарби, емалі і навіть виплавляли кольорове скло. Для того, для того часу це було надзвичайно кольорове скло. Тисяча років до нашої ери, нагадаю. Одна з біблійних легенд стверджує, що пророк Мойсей, намагаючись звільнити свій єврейський народ з єгипетського рабства, демонстрував різні чудеса перед фараоном та жерцями, як йому наказував Бог, криваві ріки, перетворення посоху на змію тощо. Як ми з вами здогадуємось, це також були а, саме м, хімічні перетворення. Батьківщиною косметики також є Древній Єгипет. В цій країні мистецтво прикрашання обличчя та тіла досягло найвищого розквіту. Любов єгиптян до косметики була настільки великою, що навіть священним тваринам, наприклад, кобрам, крокодилам, кішкам, в храмах малювали навколо очей кола із фосфоресцентних фарб, а статуям яскраво вимальовували очі, заповнюючи райдужну оболонку кварцитом. Тобто вже як вони розбиралися в хімії, так, в такі древні часи. Виплавка металів з руд, виробництво барвників, виготовлення скла та кераміки, гончарне виробництво та медицина. Все це було добре розвинуто в Древньому Єгипті. Самі древні скляні бусини були зроблені, здогадайтесь де? Так, в Древньому Єгипті. Одним із перших металів, що були відомі людині, було метеоритне залізо. Уявляєте, тобто виходить, що <coughs> перше залізо видобули саме з метеориту, який впав на землю. Давні греки та єгиптяни називали його небесним металом, а його назва перекладалась як зірковий або той, що капає з неба. Вироби із земного заліза з'явилися лише в дванадцятому столітті до нашої ери в Малій Азії, Єгипті та Месопотамії. Першу зброю було виготовлено в кінці п'ятого, на початку четвертого століття до нашої ери із природного золота. Так, саме із золота було виготовлено першу зброю, що містило до двадцяти відсотків домішок інших металів. Лише в третьому тисячолітті до нашої ери Для виготовлення металічних виробів використали мідь, де коли почався мідний вік. А в другому тисячолітті до нашої ери – бронзу. І цей вік так назвали бронзовим. Один із древніх рукописів Єгипту папірус Еберса містить рецепти виготовлення фармацевтичних засобів. На шістисотому році до нашої ери греки, чия природнича наукова думка випередила багато е, інших країн, звернули свою увагу, звернули свою увагу на природу та структуру речовин, що її складають. Грецьких філософів не цікавили способи отримання речовин та їх практичне застосування. Їх цікавила суть речей та процесів. Вони почали шукати відповіді на питання «чому?». Вони першими зацікавились причинно-наслідковими зв'язками, тобто тим, що сьогодні називають теорією. Ця теорія, започаткована Фалесом з Мілета, Фалес за першооснову всього сущого приймав воду, бо вода, випаровуючись, перетворюється в повітря, так як він вважав. Сьогодні ми вже знаємо, що це не так. А після випаровування морської води залишається земля, як писав Фалес. Але ми з вами на сьогодні знаємо, що після випаровування морської води залишається зовсім не земля, так? Анаксимен із того ж Мілета основою всього вважав повітря, а Геракліт – вогонь, бо все у світі змінне та рухливе, як вогонь. Потім Емпедокл, підводячи підсумок учень своїх попередників, визнавав існування чотирьох основ речей – вогню, повітря, води та землі. Ці основи за Емпедоклом є матеріальними та наділеними властивостями любові й ненависті, внаслідок чого вони або з'єднуються, або відштовхуються, чи взаємно знищують одна одну. І нарешті Арістотель створив своє вчення про елементи стихії. Це той самий Арістотель, учень, учень Платона, який заснував свою школу в ліцеї в Афінах. Арістотель – великий грецький філософ, енциклопедист, що залишив багато творів із природознавства, філософії, логіки, діалектики. Йому довелося народитися в сім'ї людей, що мають благородне походження. Батько Арістотеля був спадковим лікарем.
Служив при царському дворі, і саме від нього син дізнався ази філософії, мистецтва, лікування. Дитячі роки Арістотеля проходили при дворі. Він був добре знайомий із, зі своїм ровесником, сином царя Аміти третього Філіпом, який через роки став правителем і батьком Олександра Македонського. В триста шістдесят дев'ятому році до нашої ери Арістотель став круглим сиротою. Турботу про підлітка взяв на себе його родич Проксен. Опікун заохочував допитливість вихованця, сприяв його утворенню, утворенню, не шкодував грошей на придбання книг, які на той час були надзвичайно дорогим задоволенням. Розум юнака полонили місцеві розповіді про мудреців Платона, Сократа. Юний Арістотель старанно займався, щоб, потрапивши в Афіни, не уславитися неуком. В триста шістдесят сьомому році до нашої ери Арістотель прибув до Афін. Але до свого великого розчарування не застав там Платона. Той на три роки відбув на Силіцію. Молодий філософ даром часу не витрачав, а поринув у вивчення праць Платона і попутно займався іншими напрямками. Можливо, саме ця обставина вплинула на формування поглядів, відмінних від поглядів наставника. Перебування в Академії Платона тривало майже два десятка років. Арістотель виявився учнем на рідкість талановитим, наставник високо цінував його розумові здібності. Хоча репутація його підопічного була неоднозначною і не зовсім відповідала поглядам, поглядам афінян про справжніх філософів, проте молодий Арістотель не позбавляв себе земних задоволень, не терпів обмежень, любив випити і погуляти, на що Платон казав, що його необхідно тримати в узді. Арістотель був для нього одним з улюблених учнів, з тих, в кого вкладають душу. Між ними існували дружні стосунки. На адресу Арістотеля звучало безліч звинувачень в чорній невдячності. Однак Полемізуючи з другом-наставником, він завжди висловлювався про Платона виключно шанобливо. Про глибоку повагу може свідчити й той факт, що, маючи сформовану цілісну систему поглядів, а значить і передумови для відкриття власної школи, Арістотель не зробив цього за життя Платона, обмежуючись викладанням риторики. Та все ж, однак, Арістотель якось сказав: «Істина і Платон мені дорогі, проте істина дорожча». Приблизно в триста сорок сьомому році до нашої ери великий наставник помер, і місце глави академії зайняв його племінник, спадкоємець майна, майна Спевсіпп. Відправляється в Малу Азію. Платон, е, Платон. Платон, <laughs> Платон же нікуди не відправляється, Платон загинув. Арістотель відправляється. Саме там Арістотеля застала подія, з якої в його біографії почався новий етап. Македонський цар Філіп запропонував вченому стати наставником і вихователем сина Олександра, тоді тринадцятирічного підлітка. Арістотель виконував цю місію приблизно в період з триста сорок третього по триста сорокові роки до нашої ери, і його вплив на формування думок, характер людини, яка прославлялась на весь світ, був величезним. Олександру Македонському приписують таке висловлювання: «Я шаную Арістотеля на рівні зі своїм батьком, тому що якщо батьку я зобов'язаний життям, то Арістотелю тим, що дає йому ціну». Ось так Олександр Македонський говорив про Арістотеля. Так. Кожен з елементів стихій Арістотеля носій таких якостей. Вогонь гарячий та сухий, земля суха та холодна, вода холодна та волога, повітря гаряче та вологе. Арістотель пішов ще далі, і кожен елемент схарактеризував певним природнім набором властивостей. Так, вогню притаманне підніматися, землі падати. Проте властивості небесних тіл відрізнялись від властивостей будь-якої речовини на землі. Про грецьку атомістику ми поговоримо завтра о десятій годинці. Я вас чекаю, мої любі, і сподіваюся, що ви, якщо побачили це відео, то підписались на мій канал. Цьомки-цьомки!